Псалом 26. Господь моє світло і моє спасіння. Кого маю боятись? Господь мого життя, твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я убувати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він мене підійме, і ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості в Його наметі, співатиму і у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся наді мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже: обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві, Ти моя поміч. Не відкидай мене і не залишай мене Спасителю, мій Боже, бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам. Бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа. Господь моє світло і моє спасіння. Кого маю боятись, Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене. Навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі, бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під кровом шатра свого. На скелю Він мене підійме, і ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості в Його наметі, співатиму і у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся наді мною і обізвись до мене. В твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько, мати. Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї. Провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, Якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих, надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я упувати. Одного в Господа прошу, одного я благаю. Жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі, бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він мене підійме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості в його наметі, співатиму і у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся наді мною і обізвись до мене. В твоєму імені серце моє каже. Обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне Твоє серце, і надійсь на Господа.